Голгофа, невеликий пагорб у Єрусалимі, гора протиріч, мав можливість колись там побувати, притулити серцем до її каміння, колись омитого кров'ю Христа. Жертва Ісуса Христа, хрест. Усі релігії світу навчають, що потрібно зробити для Бога. Християнство учить нас, розповідає правду про те, що Бог зробив для нас. Ісус розп'ятий на хресті. Бог розп'ятий на хресті. Бог принижений. Християнство – це єдина релігія в світі, яка показує Бога терплячого. Будда усміхається, схрестивши ноги. Інший посилає своїх слуг на священну війну, обіцяючи пишногрудих гурій тим, хто помруть в битві за його ідеї. І тільки Ісус Христос приходить і помирає. Жертва заміщення. Павло говорить, Він був розп'ятий за нас. А Ісая, пророк, за кілька століть перед розп'яттям пророкував. Він узяв на себе наші беззаконня, поніс наші немочі. Його ранами ми зцілилися. Ми нічого не могли зробити. Ми могли хіба розп'ясти. Я нічого не міг зробити. Все, що я міг зробити, це розп'ясти своїми гріхами Ісуса. Бог стає людиною. Бог бере на себе наші гріхи. Стає самотнім, щоб відновити наше спілкування з Богом, спілкування з іншими спасеними, пораненим, щоб ми могли отримати зцілення, бере на себе наші беззаконня, розп'ятий за нас, поніс наш засуд, щоб ми могли отримати амністію. Стає прокляттям, щоб ми отримали благословення, несе болі, щоб нас від болю зцілити. Бере на себе гріхи, щоб ми могли від гріха очиститись. Хрест, Голгофа. Що ми зробимо із хрестом? Ким є для нас хрест? Ми можемо далі перебувати в байдужості, ранити, розпинати своїм гріхом Ісуса, а можемо прийти і з вірою і покаянням віддати Йому свій гріх. А це є сповідь. Повірити, полюбити, покаятись і жити новим життям в спільноті Христової Церкви. Біля підніжжя Хреста, з любов'ю і вдячністю вдивляючись у хрест, яким ми звільнились від гріха. Його ранами ми звільнилися. Приходячи до Бога з покаянням, ми віддаємо Богу свій гріх, а отримаємо Його святість, вічне життя. Жертва звершилася, жертва заміщення. Тобі потрібно повірити, прийняти і жити.